Винищувачі зла у Чернівцях відбулось спецпогашення марки «Укрпошти», яку присвятили американським літакам F-16. Чергове спецпогашення.
Так? Тримай, не відпускай.
На новій марці «Укрпошти» зображено, як українська армія нищить символ імперії зла – московський Кремль, перетираючи його на винищувальній тертушці. Силует американського винищувача видно на поштовій картці одноіменного набору. На ньому лицар у шоломі тризубі уособлює благородність, силу та честь українського воїнства, яке боронить рідну землю, розповідають в Укрпошті.
Повірте, тут би мав бути бойовий льотчик, але вони зараз на завданні. Ми будемо тут вовтузитися з цією маркою і з цією терткою, але в надії того, що наші бойові льотчики і наші друзі за кордоном відгукнуться на цю марку і на нашому поки що військовому, а потім мирному небом над Україною будуть літати F-16.
Заступник начальника Чернівецької ОВА Олександр Янков каже, ця марка символізує перехід українських військ від оборони до відвоювання власних земель та підняття синьо-жовтого стяга над усіма деокупованими територіями.
Такий символізм цієї марки, саме цієї марки, що цей гарний посил від Укрпошти про те, що нам міжнародна громадськість зараз має дуже сильно допомогти, тому що наступ без авіації дуже важкий. Він в рази або в десятки разів важчий, ніж з авіацією.
Також в Укрпошті розповіли, 16 гривень від вартості кожної марки передаватимуть на благодійність. Загалом тираж складає 600 тисяч екземплярів. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.